Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і у нас закінчився сезон, і мені дали двісті хромакубків. Точніше, в мене їх було, і зараз я можу забрати якийсь кейсик. Ну і ще у нас новий Brawl Pass сезон. Обалденно! Це дуже хорошо, давай відкриємо цей кейс, подивимося взагалі, що там буде, бо особо хромакубки я і не фармив. Але три гемчика є, п'ятдесят блінгів, ще геми, X P Double і на Ель Прімо скінчик. Ну, кстати, такий собі скін, якщо чесно. Новий спрей. І ще один спрей. Ну, на жаль, нічого особо толкового і нема, що хотілося би отримати. Плюс, само собою, у мене на Кенджі майже тисяча кубків. Не знаю я поки що як. О, знову ця мапа! Минулий раз ми грали, була ця мапа, мені було дуже складно на ній фармити кубаси. І не знаю, чи зараз у мене точно вийде. Ну, каточку ми точно спробуємо зіграти. Піца челендж у нас закінчився, як я бачу. У нас новий сезон із, кстати, доволі прикольним скінчиком. Ну, я б не сказав, що він прям мега класний, но просто, ну, хоч якийсь. Кстати, в нього є ще кілька варіантів, і оцей, скоріш за все, мені саме більше подобається. Він такий більш яскравий і, в принципі, я думаю, толк з нього хоч якийсь буде. Що в нас ще в шопі є цікавого, давай також глянемо. Так, ну, Brawl Pass можна купити, понятне діло. Цю мелоді можна прикупити, якої в мене, кстати, немає. Потім на база. Типа, получається, купуєш скін на база за сто сорок дев'ять. А, потім безплатно, а потім за геми, ще за геми, і потім ти гіперзаряд тільки получаєш. Я поняв. І ще якийсь безкоштовний офер на базлайтера? А, ні, це я поняв. Це на Вольта скін базлайтера? І диви, і купа всяких-всяких шмоток ще до нього. Обалдеть, так це, виходить, базлайтера в мене вже нема? Чи ні, чи є? Нема! Обалдеть, його забрали просто-напросто з гри. Його просто викачали з гри, його вже нема. З ума зійти. І про пам'ять про нього на Вольта дали такий скінчик. Ну, на Вольта в мене і так є скінчик доволі прикольний, тому такий ми не будемо брати, мені він не цікавий. А от я вже не пам'ятаю, який він у мене був. Вроді як отакий, прикольний. Ладно, поїхали далі. Ніякої розминочки, нічого абсолютно. Новий сезон також із ранг, е, рангами. Але ті ранги мені особо сильно і не цікаві. Так, тут у нас п'ятсот кредитів забираємо. У мене тих кредитів вже теж тонна. Що, попробуємо на Кенджі тут щось підлутати, бо останній раз я на ньому програв, якщо я не помиляюсь, і трошки злив мало того, що він стрік дуже хороший, так ще й кубків. От блін. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео.
Ну, що ж поробиш? Щас попробуємо на ньому щось зробити. Дуже давно не грав взагалі в Бравл Старс, а не то, що навіть кубки фармити. Я просто-напросто не заходив. <laughs> В общем-то, що хочеться сказати. І ще, як тільки я зайшов, я от е, все, що хочу сказати, це те, що я вас дуже сильно би хотів попросити підписатись на канал, поставити свого вподобайдена і, само собою, не забувайте про те, що ви можете замовити буст кубків Бравл Старсів в моєму телеграм-каналі. Це дуже важливий прикол. Як би мені свалити? А я вже не свалю. Да. Отак, в принципі, легко і програєш. І мінус п'ять кубків. Обалдеть. Ні, такі приколи мені не подобаються. <laughs> Погано я розказав про буст кубків, бо багато хто може подумати, що це я буду бустити кубки, но ні. Цим займаюся абсолютно не я. Люди, які прям хорошо грають в Brawl Stars, вони, в принципі, цим і займаються. І в основному саме вони. Опа, оце проблема. Він мене бачить. Так, треба відійти від нього, бо я ж то його не бачу. Так, давай оцю атаку вистріляємо, щоб я міг, якщо що, рухатись. І мені треба якось по-хорошому сховатись, так як я і робив в минулій частині, просто ховаючись, доходив там до топ три, топ чотири і топ один іноді брав, просто ховаючись. В принципі, ідея дуже хороша, тому що якщо ти доходиш десь до топ п'ять уже, то в тебе вінстрік не злітає, і навіть із-за того, якщо є вінстрік, то ще й кубки зверху дають. Но тут у мене і вінстріку нема, і мені би бажано хоча б топ чотири, хоча б топ чотири. А зараз топ вісім, да, коротше, на Кенджі тут дуже складно щас пробувати фармити в ШД. Тому, скоріш за все, будемо якогось другого персонажа качати. Головне, хоча б повернути тих п'ять кубків, які я тільки що був програв. І вже було б дуже даже непогано. Так, що тут у нас є хтось? Нібито нікого нема в цьому кусочку, зато ось матрас є. І він не хілиться щось. Я не знаю чому, але зараз уже мені буде з ним легше трошки битися. Бо він мало того, що до мене прийшов, так ще й банок у нього було мало. Так, Леончик, Леонтій, я вас вітаю. Відходьте від мене, можливо, зараз хтось вас попробує підбити, бо у вас всього-навсього одна баночка, у нас уже топ три, у нас все добре. Мені би підхилитись і щит получити, і можна... Опа! Щас йому Спайкіч надає. Я сподіваюся, що він йому буде давати, я буду спеціально йти саме сюди. Ні, Спайк хоче до мене. Це погано. Бо Спайк може надавати плюх. Да, саме мене вони законтрили, блін, на жаль, но що ж поробиш. І таке буває. Плюс шість кубків, хоча повернув те, що потратив, і вже дуже хорошо. Тому що я, якщо чесно, ну, навіть і на це не розраховував, тому що мапа насправді дуже складна для цього персонажа, на жаль. Но ми можемо взяти когось іншого, і в мене все одно ще досі хочеться всіх персонажів на п'ятсот кубків викачати, а як їх викачати, якщо я на них не граю, правильно? В принципі, Корделіус прикольний герой. У мене на Драко дуже багато кубків, і така мапа ще цікава, що я навіть не знаю, кого би попробувати тут взяти. А взагалі, взагалі, тут дуже непоганий буде Лілі. Це сто відсотків просто. Тому на ню ми можемо дуже хорошо зараз пробувати і легко качатися. Так, let's go. На Лілі так же само давно не грав, но я думаю, що в принципі все буде окей. І бистренько щас я без всяких проблем когось повбиваю, полутаю. У мене ще ульта дуже цікава, я можу знати, хто в принципі і є близько біля мене, чи нема нікого близько біля мене. Тут ось вісім біт плюхи получаю від Брока. У нього хпшечок мало.
Ой-ой, хпшечок у нього взагалі мало, його ще розбили. А чоб не піти щас і в Брока не стирити оцю штуку, правильно? <laughs> Хе-хе, чом би й ні? Підлутати на крисічах, так сказати, можна. Так, дивлюсь по ульті, чи є хтось тут у мене в радіусі, чи ні, тому що мало лі все може бути. Ні, вроді нікого нема, значить баночку можна підлутати на шарка і піти вниз, там Брок десь тусується, і вверху десь Брок тусується. Коротше, навіть не знаю, кого би мені щас першого зустріти. О, тут і Брок, і Ніта. І в Брока, якщо я не помиляюся, мало хп, і ми його виносимо. Так, тут Джекі. От Джекі серйозний герой. Вона щас, скоріш за все, Брока винесе. Да. А що мені з нею робити, поки що не знаю. Давай спалимося, щоб вона побачила, де я є. Мені треба по-хорошому ульту нафармить. І нафармивши ульту, я можу, в принципі, її дуже жорстко шотнути. Головне грати просто на час. Її зараз туман війни сам витащить до мене, а я вже на ню нападу. Отако. О, диви, вона далі тікає. Ну, нехай тікає. Отут уже. А, ну все, коротше, easy. Отако ще зробимо, щоб кіл дати. <laughs> Вдруг у мене є якісь квести на кіли, то чом би і ні. Да, квестів на кілів нема, але є квести на damage, тому теж непогано. І вінстрік потихеньку будемо набирати ще й на Лілі, тому що хочеться дуже жорстко нафармити багато кубків. А коли в тебе є вінстрік, то ти взагалі як дядько їх фармиш, ті кубки. Супер легко. З гарним вінстріком можна по чотирнадцять-п'ятнадцять кубків зараз получати. І, в принципі, кайфово. Кайфово і швидко, що саме головне. Так, тут Макс. Ну, Макс трохи його б'ють. Я би тако тут попробував би напасти, але тут ще й Ріко, йо-майо. Щось народу прям взагалі багато і ніхто не дає мені баночку підлутати мою. Прям жодну банку не дають, на жаль, а банки треба на Лілі, тому що вона такий асасінчик, їй треба атакувати, і бажано зненацька. Ну, що ж поробиш, що є, то є. Я би й до цього пацика прийшов, тільки він щас провірить мене атаками, а я вже потім тікати буде важко. Так як я знаю, де він, я можу зробити отако. І отако. Ха-ха-ха! Оце хорошо було. Все нормально. Все, сидимо тепер на його місці. Опа, шарфік. Шарфік — це серйозно. Я так само і до шарфіка можу прийти. Хух. Не хотів ульту нажимати, но. Так. Давай, goodbye. І що тут у нас? Ой, оце я нажав кнопку трохи не ту, що хотів. Так, щас ульт на ньому чуть-чуть підфармимо. Ну і хана йому, короче. Давай, ще й добив, хорошо, вообще супер. І ще одна перемога у нас в кишені. Це максимально класно. І пару квестів ми вже навіть виконали. Можна шурувати далі. Уже диви, уже по тринадцять кубків мені дає зараз. А далі більше, як той казав. Та я думаю, що до п'ятисот кубків ми її дуже легко викачаємо. Ну і далі можна буде також легко викачувати. Ну я думаю, що її на цій мапі також буде складно викачати до тисячі, но реальніше, тому що в тебе є гаджет, завдяки якому можна як мінімум втекти. А якщо можна втекти, значить можна й напасти, правильно? Правильно. Тому Лілі в цьому плані трошки толковіша. Так, тут десь хтось є. Да, бул. Фух, шістсот хп лишалось. Там ще Дінич хоче щас мене підбити. Не надо, Дінич, не надо тобі таке. Ой-ой, я спалився чуть-чуть. Я спалився, мене побачили.
Ну, може, він уже подумає, що я звідси втік. Ну, мені би ульту дофармити. Бо маючи ульту, я можу напасти на любого з них і просто, ну, вбити, і все. Ой-ой-ой, а я думав там, я думав там кістки. Проблема, ульти нема. Ладно, пішли в других пошукаємо. Опа, там є Лілі з восьмью банками. Отака тема мені взагалі не цікава. Отаке я не хочу. Лілі, в якої вісім банок, це серйозно. Давай підійдемо до Дінича, краще попробуємо. Ага, він сховався аж туди, я поняв. Неприємно, але в мене є ще пару гаджетів. Я, якщо що, вижити зможу. Ну і плюс там Лілі ходить вбиває, хай вбиває. Про мене, по суті, ніхто не знає, крім того Дінича. Давай отако зробимо. І все. <laughs> Ну, понятне діло, що мене вже вирубали, але насправді непогано. Топ два теж хорошо. Плюс вінстрік прокачуємо, плюс кубки приходять. І ми, виходить, на Лілі вже скільки кубків заробили? Ми мало того, що тридцять кредитів ще налутали, ще й тридцять чотири кубка. Непогано. У мене вже тридцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять кубків. Треба тридцять одну тисячу добити, допушити, так сказати, і потім позабирати ще багато різних бонусів. Тут ще є супер стардропчик рарний, плюс ще сто кредитів і ще один стардропчик. Епічний до того ж всього, і мені падає Ріко. Скінчик на Ріко. Ну, таке. Таке, не дуже класний, ну що поробиш, тож норм. Що, погнали? Погнали. Так, пошурували. Нам треба нафармити нормально банок. І Лілі ще в тому плані прикольно, що в тебе оцей е, є кружечок, по якому ти можеш орієнтуватися, є хтось поряд чи немає, як у база. Шкода, що нема теж гаджета, який е, або суперсили, яка показує, що в тебе тут в цих кущах відбувається, но аби вона була, то все рівно б таке не брали би цей гаджет, тому що брали би гаджет на те, щоб втекти. І тільки що когось я був підловив оцим кружком, напевно, отут в кущах зліва хтось є. Ух ти, йо, там ще Шейд напав на цього, тут ще Карл. Тут ще Шарф. Отако ми тебе виносимо. Шарф, звісно, хоче попробувати до мене залізти, але я йому не треба, братух. Я тобі не надо. Опа, там так влітають пацики. Отако. І все. І все, Карл, здорово! Хе-хе-хе. Твій ульт тобі чуть-чуть не допоміг. Пошурували далі. Нам треба просто купа кубків. Просто тонна. Мені ж по факту треба було десь сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят вісім кубків, щоб до тридцяти одної тисячі добити. І в принципі, я думаю, що ще кілька перемог, і ми зможемо дуже швидко туди дойти. Кстати, диви, ось Вольт. І Вольт вистріляв всі свої заряди. Ще один Вольт, якого треба втекти. Чуть-чуть підхилитись. Тебе добити і втекти, втекти! Отако, бо мене би вбили. Все, підхилюємося, нормально. Нормас, нормас, живем, живем. А от уже коли в мене фул хп, то чоп. Блін, диви, що робить? Да, на бочки. У мене один гаджет лишився всього-на-всього. А тут тільки топ чотири. Так що це за кубики в нас? Поняв. А, там міплі. Йо-майо, він через стіни лупе.
Блін, перестріляв! А він мене сховав! Обалдеть, що він уміє, да? Да, я думаю, його трохи побафали. Він ще через стіну захоче по мені стріляти. Ну, звісно, да. У нього ще якось снаряди трохи магнітяться до мене. От гамнюк. Раніше такого не було. Опа, ну в нього бул влетів просто жорстко. Бейбі Йода. <laughs> Ну, це Йода про мене не знає, а мені вбив ульт. Но він все рівно мене вбиває. Все-таки жирнуватий челікс. Уж дуже багато банок у нього було, тому не зміг його все-таки перебити, але це не саме головне. Топ два мене теж повністю влаштовує, ну да, трошки менше кубків, но все рівно, все рівно хорошо. Мені головне, чим побистріше, бистро нафармити. Ух ти йо. Ні-ні-ні, тут мене винесуть. Вона ще й вгадала, куди я йду! Гамнючка. Просто така гамнючка. Ну і ще й банок уже багато. І мене винесли, мінус вінстрік. Так, кенти, мені по факту, щоб добити тридцять одну тисячу, лишається всього-то навсього ще дві, можливо, ну максимум три перемоги. І в принципі, зараз зафармити оцього ліончика на easy. Ну, <laughs> і злити весь вінстрік. І таке буває. <laughs> Щас заодно подивимося, скільки мені все одно лишається кубасів. Ну, насправді, всього-то на всього, дві перемоги. Всього-то на всього. Ще, кстати, я виконав дуже багато квестів з Battle Pass. Сам не знаю, як я їх виконав, но окей. Чом би і ні. В принципі, перші квести вони дуже легко виконуються, тут мало експішки надо, тому давай все позабираємо. Кстати, міфічний стардроп, що дуже хорошо, але тільки іконка на сту випала. Ну, це повний, повний капець. Ще епічний стардроп, кстати. Я замітив, що перші стардропи, вони якісь набагато крутіший дроп видають, чим останні. Чи може таке бути? Як думаєте, напишіть в коментарях, по мені в основному падають тільки класні первоначальні стардропи. Дальше якась ерунда падає. Ну, що ж поробиш, і таке буває. Ладно, скільки мені тут ще кубків надо? По факту, всього-навсього сімнадцять. Окей, сімнадцять кубків, казалось бы, вообще ерунда. Ну, щас попробуємо їх нафармити. Let's go. Так, по факту, кстати, мене дуже хорошо заспавнило, прям з двома банками. Це, кстати, крайня рідкість. Ну, особливо на великому рейтингу. Якось коли на великому рейтингу граєш, завжди ніде нема банок. Або тебе спавне в якійсь ерунді, там десь в центрі і так далі, і тому подобне. Або вообще чорт його пойми. Кстати, тут ось бас... Якийсь жорсткий чувак. Ну, забираємо. Забираємо і його, і банку, і тут ще... Не знаю, що я тут наробив, але мені свалить надо. Я не знаю, де він. Він же ж мене по-любому своєю аурою зможе побачити. Раніше, чим я його. Я постійно чогось Вольта хочу назвати Базлайтером, тому що він з його скіном. Ну, <laughs> що є, то є. Ладно, забираємо ще одну баночку. Мені головне просто дві перемоги зробити. Так, там внизу хтось є. Мені би бистренько залутати ще одну баночку, щоб я цього когось... Опа! І не встиг навіть включити гаджет. Йо-моє, ну топ чотири, топ чотири, що ж поробиш? шість кубків. І виходить, що я якщо зараз роблю топ один, то я не, не, не дефармлюю ні чорта. Хоча якщо в мене зараз вінстрік буде, плюс один кубок зверху, і я получу топ один, то мені дадуть одинадцять. Но не факт, що в мене буде вінстрік. Коротше, з ума зійти, тут ще й примат, а примат це серйозно, і тут ще ось зверху хтось є. Коротше, тут небезпечно дуже. Опа. Диви, що він зробив.
Свалюю. Цей ще рак? Рак смердюк. Ну капець. Так, ні, ну те в баню. Ми підемо в другу сторону. Фух, я не знаю, як я його виніс. Я не знаю, як я його виніс. Тут ще хтось. Опа, тут опять примат! Капець, я згорю, да? Я згорів! Я згорів! З ума зійти. Короче, вообще мені не везе, ти прикинь. Мені всього-навсього треба три кубка. Три кубка! До тридцяти одної тисячі. Ладно, поїхали. Одну, одну просто перемогу. Будь-яку, взагалі будь-яке місце. Я готовий. Так, погнали. Мені треба всього-навсього, там я не знаю, який топ. Топ п'ять, напевно. Щас я ступіду вб'ю. А, ти як мене побачив, лисий? От гамнюк, ага. Не пойми, як мене побачив. І ще десь цей стуша тусується. Ти подиви. Ти подиви просто, що він робить. Там дракончик. Ну, дракончика ми лопаємо. За те, що він дракончик. Тут забираємо, надо банок чим побільше. Макакіча би вбити. Точніше, вже шарфа. Шарфа надо вбити, банок у нього багато. Сильний він дуже. Так, тебе ми виносимо. За містером Пі, звісно, гнатися трошки незручно, но... А, так тут мені вообще хана, походу. Ти диви просто, що відбувається, зажали гамнюки. Ну, що ж поробиш? Головне, я своє виконав. Шість кубасів зверху, це те, що я хотів. тридцять одна тисяча кубків. Супер. Забираємо коїни. Халява. Що, кстати, тут по трофейній ці? А, у мене двісті вісім із чотирьохсот. А откуда в мене двісті вісім назбиралось то? У мене ж ні в кого нема більше тисячі. У мене просто двісті вісім. <laughs> А, воно, походу, постійно залишається. У мене, кстати, вісімдесят бравлерів. Прикинь, як багато. Я їх уже назбирав. Мені ще вісім всього-навсього. Супер мало бравлерів осталось. Супер мало. Ну, і то прикольно. Будемо прокачувати поки що те, що є, і фармити кубки далі. А поки що на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос. Заходьте на мій сервак, грайте в Майнкрафт, купуйте буст кубків в Brawl Старсі. І всім пока-пока.